День в Українському кризовому медіа-центрі. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Олександр Мотузяник.
Доброго дня, шановні журналісти. До вашої уваги інформація з зони проведення антитерористичної операції за минулу добу. Однак перед початком нашого брифінга я озвучу заяву. Президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко готовий підписати указ про демобілізацію військовослужбовців, які були призвані в рамках п'ятої хвилі часткової мобілізації. Нещодавно відбулася, відбулася розмова президента з міністром оборони щодо проведення демобілізації. Глава держави повністю, повністю підтримує це рішення, про що він зазначив під час розмови з міністром оборони. Вже сьогодні міністр оборони України, генерал армії України Степан Полторак доручив відповідним посадовим особам підготувати документи із пропозиціями щодо забезпечення демобілізації військовослужбовців п'ятої хвилі. На початку наступного тижня Міністерство оборони внесе відповідний проект указу, який буде розглянуто президентом України та прийняті відповідні рішення. Демобілізація відбудеться у порядку, визначеному законодавством України. Для заміни військовослужбовців на сьогоднішній день підготовлено відповідний особовий склад в підрозділах Збройних сил України. Друзі, далі переходимо до інформації з зони проведення АТО. На Луганському напрямку відбулася одна короткотривала збройна провокація ворога із використанням станкового протитанкового гранатомету. Це відбулося поблизу села Новозванівка, що на південь від Попасної. Донецький напрямок. Інтенсивність ворожих обстрілів дещо зменшилася. В Авдіївській промзоні, традиційно гарячій точці, впродовж останніх тижнів важке озброєння противником майже не застосовувалося. Бойовики лише пізно ввечері випустили чотири міни в бік позицій сил антитерористичної операції в цьому районі. Втім, ворог і надалі широко застосовує крупнокаліберні кулемети та гранатомети проти українських захисників Авдіївки. Натомість вчора знову спостерігалась активність незаконних збройних формувань на Світлодарській дузі. По українських позиціях, які розташовані неподалік селища Луганське, за день бойовики випустили шістдесят мін калібром сто двадцять міліметрів. І окрім цього, ворог декілька разів відкривав вогонь із використанням бойової машини піхоти. На околицях окупованої Горлівки важке озброєння ворогом не застосовувалося, однак у Троїцькому ворог відкривав снайперський вогонь. Всього ж на Донецькому напрямку за добу відбулося п'ятнадцять ворожих провокацій.
І Маріупольський напрямок, там бойова активність противника вчора дещо зменшилася, ніж у попередні дні. Зокрема, зі вчорашніх двадцяти п'яти обстрілів чотири відбулися з використанням важкого озброєння, а саме мінометів. Решта обстрілів та збройних провокацій відбулася зі стрілецької зброї, кулеметів та гранатометів різних систем. У Красногорівці, Мар'їнці, Гранітному та Березовому були активними снайпери противника. І окрім того, у Березовому та сусідньому з ним Новотроїцькому ворог застосував міномети, при цьому випустив по наших позиціях близько двадцяти мін. І, як повідомлялося під час вчорашнього брифінгу, вчора на світанку зі сторони Старомихайлівки незаконні збройні формування відкрили вогонь по танку, по ж-, з танку по житлових кварталах, кварталах Красногорівки. І нагадаємо, що внаслідок цього злочинного вогню було пошкоджено п'ять осель та поранено жінку. І за минулу добу внаслідок бойових дій жоден український військовий не загинув, двоє наших бійців були поранені. І втрати противника за минулу добу: одинадцять бойовиків загинули та тринадцять зазнали поранень одразу з п'яти бандформувань так званої Д Н Р. За даними розвідки, Росія продовжує перекидати військову техніку та боєприпаси на тимчасово окуповану територію Донбасу. Зокрема, через прикордонне місто Краснодон Луганської області переміщено три вантажні автомобілі з боєприпасами та три цистерни з пальним. До Ровеньків було доставлено чотирнадцять цистерн з пально-мастильними матеріалами, а це близько сімсот тонн. І до селища Кутєйнікова Амвросіївського району Донеччини доставлено близько чотирьохсот п'ятдесяти тонн, і до Іловайська три цистерни пального. І також через село Дякове Антрацитівського району Луганської області прослідували п'ять вантажівок зі снарядами для ста двадцяти двох міліметрових реактивних систем залпового вогню «Град», а також для танків. І окрім цього, наша військова розвідка повідомляє, що до Новоазовська прибув підрозділ сорок п'ятої окремої бригади спецпризначення повітряних, повітряно-десантних сил Збройних сил Російської Федерації, який базується в Підмосков'ї. Для цього підрозділу у взаємодії з іншими російсько-терористичними бандформуваннями планується розвідка боєм з метою викриття систем вогню сил АТО в районах Водяного та Широкіного. І нагадаємо, що аналогічні заходи були проведені російським командуванням чотирнадцятого червня в районі Павлополя, коли противник активно обстріляв сили АТО з артилерії та мінометів, в результаті чого двоє українських бійців та дв-, загинули та двоє були поранені. І також Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомляє, що Спроби противника спровокувати сили АТО на відкриття вогню у відповідь тривають, зокрема під час перебування на передньому краї представників спеціальної моніторингової місії О Б С Є. Так, володіючи інформацією про переміщення співробітників О Б С Є, тринадцятого червня в районі Комінтернового підрозділ дев'ятого окремого штурмового мотострілецького полку морської піхоти Новоазовський здійснив обстріл наших позицій зі стрілецької зброї, після чого встановив димову завісу. Через десять хвилин поблизу зазначеного району проїхали два автомобілі О Б С Є. Аналогічна ситуація зафіксована позавчора в районі Водяного. Українські спецслужби попередили теракт на залізниці. Оперативники знайшли замаскований пакунок з двома протитанковими гранатометами та сигнальними ракетами між станціями Асланове і Преображення у Нікольському районі Донецької області. За попередньою інформацією, ця зброя була призначена для обстрілу одного з вантажних потягів. На Луганщині Служба безпеки України спільно з військовою комендатурою міста Щастя виявила схованку зі зброєю. Звідти вилучено два гранатомети Р П Г двадцять два, протитанкову міну з годинниковим підривником. Сама схованка була захищена двома розтяжками, встановленими з гранатами Ф один. А сьогодні, близько сьомої ранку, на Харківщині, на кордоні з Росією, співробітники прикордонного відомства та Служби безпеки України затримали громадянина України при спробі незаконного перетину державного кордону та переміщення до України одного кілограма пластиду, семи тротилових шашок та гранати Р Г Д п'ять. Усю небезпечну поклажу вилучено, розпочато слідчі дії. І Служба безпеки України викрила чергового інформатора бойовиків. Затриманий виявився мешканцем Волноваського району Донецької області. Він встановив приховану відеокамеру на дорозі, що веде до лінії зіткнення для оперативної передачі відомостей ватажкам так званої Д Н Р. Українські військовослужбовці опановують сучасні навички ведення війни за допомогою інструкторів Збройних сил Великобританії. Британські військові проходять курси, проводять курси з польової медицини та поводження з вибухонебезпечними пристроями на базі бригади транспортної авіації повітряних сил. Водночас на полігоні транспортної авіації навчаються фахівці служби забезпечення польотів, парашутно-десантної служби та льотні екіпажі повітряних сил Збройних сил України. Ці тренування відбуваються у Вінницькій області і триватимуть до вісімнадцятого червня. Курси проводяться вперше, втім можуть стати ефективним початком для подальшої співпраці з однією з найпотужніших армій, армій у складі НАТО.
І тим часом продовжується бойовий вишкіл українських військових, які беруть участь у багатонаціональних навчаннях у Польщі «Анаконда-дві тисячі шістнадцять». Тепер бійці литовсько-польсько-української бригади перейшли до заходів цивільно-військового співробітництва та розмінування небезпечних ділянок. Окрім того, українські та польські військові тренувалися брати під охорону населений пункт та обшукувати будівлі. І на сам кінець, сьогодні Верховна Рада України ухвалила закон, що реформує структуру військового управління Збройних сил України. Зокрема, в законі прописано об'єднаний оперативний штаб як орган військового міжвидового та міжвідомчого управління військами, командування сил спеціальних операцій, а також командування високомобільних десантних військ Збройних сил України. Друзі, наразі це вся інформація. Чи будуть запитання, уточнення, прошу.
Дякую, пане полковнику. Одне запитання і будемо завершувати.
Розкажіть все-таки, коли п'ята хвиля повернеться додому, скільки вони, наскільки там тижнів, місяців більше затримуються, і де бойовики понесли такі серйозні втрати? Дякую.
Стосовно втрат бойовиків, одразу, одразу пропоную, пропоную вам звернутися до інформаційного ресурсу Головного управління розвідки Міноборони, там більш детальна інформація. Щодо проведення демобілізації п'ятої хвилі, як вже було сказано, президент готовий підписати указ. Міністерство оборони отримало відповідне завдання. На початку наступного тижня проект указу буде внесено до адміністрації президента, і Верховний Головнокомандувач прийме відповідне рішення. Після підписання указу розпочнеться демобілізація військовослужбовців, які були призвані в рамках п'ятої черги. Це буде відбуватися в межах чинного законодавства, встановленого законом.
Дякую, пане полковнику.
Друзі, дякую. На все добре.
На цьому прес-конференцію завершено. Друзі, наступна подія буквально.